Друзі, усім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Фортуна. Ми продовжуємо серії міні-інструкцій. На даному відео ми розглянемо можливість підключення пінпойнтера XP MI-6 до металошукача XP DEUS 2. Відповідно, в даному пінпойнтері у нас є 6 звичайних програм, 3 з звуком, 3 з вібро по чутливості, відповідно 6, і 7 – це можливість підключення до металошукача. Як відбувається підключення до XP DEUS серії 2? Вмикаємо пристрій. Він завантажується. Далі запитує, куди виводити звук. Під'єднується до котушечки. Звук ми виводимо на динамік. Заходимо в опції. Переходимо вниз до пункту з'єднання. Після цього підходимо, перемикаємося до піктограми пінпойнтера, натискаємо вибір. Далі на пінпойнтері, як і вже попередні пристрої серії XP, ми натискаємо кнопочку вімкнення і тримаємо 8 секунд. Тримаючи десь в районі 5 секунд, ми отримуємо перший сигнал, входячи в додаткові налаштування, але ми не відпускаємо, продовжуємо утримувати. Як це виглядає? Дивимося на дисплей і звертаємо увагу, що буде відображатися. Натиснули. Чекаємо, йде вімкнення. Перше вібро. Продовжуємо. Знову вібро. З'єднання. Тобто ми з'єдналися. Повертаємося назад. Як це працює? Зараз пристрій вимкнений, мається на увазі пінпойнтер. Якщо ми його вмикаємо, він автоматично переходить у сьомий режим роботи, тобто він по замовчуванню збережений, і пристрій працює підключеним до металошукача. Вімкнули. Чуємо такий сигнал, бачимо меню роботи пінпойнтера і по приближенню до цілі ми бачимо реакцію. Якщо ми пристрій вимикаємо, металошукач знову перемикається на свій стандартний режим роботи. Якщо ми пристрій перемкнемо при включеному вигляді на інший тип роботи, тобто мається на увазі інший режим, він автоматично буде працювати самостійно, тобто не з'єднуючись з пристроєм, а по замовчуванню він працює разом. Для того, щоб видалити, процедура досить проста. Натискаємо опції, в даному меню з'єднання, де у нас вибраний пінпойнтер, натискаємо «Обрати» і ще раз роз'єднати. Натискаємо і все.